З метою відшукання і вилучення незаконно виготовленої тютюнової продукції, тютюну, тютюнової сировини, сигарет та обладнання для виготовлення тютюнової продукції.
Що не подзвонив? Ви думаєте, його легко складати? Ці тюки тут.
А чим ви пресуєте?
Руками.
Як в тюки руками пресуєте?
Ну, одні ящики. Мені це головне, щоб дитина не накидалася. То все буде. Головне, щоб дитина не. Алло. Купа листків сідаєш і то все. Ну, вони мали певне, що вб'ємо, він поцілай, вони в беді. Вони всі одразу всі.
Мали, мали, вони
У нас ніхто, ті пацієнти.
Там все відео. Ні, ні, ні.
Теплий? Ще ні. Є за 2 дні, він мокрий. Так? Та воно і так не стало. Вони повністю.
Незаконне виготовлення, самвирощування та збут тютюну встановлено працівниками поліції спільно з працівниками Служби безпеки України на території Чортківського району. Правоохоронцями встановлено, що до вказаної схеми причетні жителі Мельнице-Подільської територіальної громади, а саме подружжя. Вони вирощували, подрібнювали, висушували тютюн, вказану сировину збували через мережу інтернет. Слідчими слідчого управління спільно з Чортківським відділом поліції та Службою безпеки України в ході проведення санкціонованих обшуків вилучено понад тонну тютюнової продукції та станки для подрібнення тютюну. Кримінальне провадження здійснюється за частиною 1 статті 199, частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України.